Ми з селища Нового, театральний гурток «Діалог», плюс вокальний гурт «Евріка» і гурток бального танцю «Дебют». Ну, вони потім ще займуться регалії свої.
Це правильно.
It isn't far to Hushabye Mountain, and your boat waits down by the quay. The winds of night so softly are sighing. Soon they will fly your troubles to sea. So close your eyes on Hushabye Mountain. Wave goodbye to cares of the day and watch your boat from Hushabye Mountain sail far away from Lullaby Bay. And watch your boat from Hushabye Mountain sail far away from Lullaby Bay.
Творіть дива для світу без причин, щоб відчувалася присутність казки. Так можна скласти щастя із частин моментів втіхи, ніжності та ласки. Не бійтесь гледіти нове на виднокрузі, спіткнутись раптом зовсім без причин. Завжди знайдуться поряд вірні друзі, можливо, декілька, а може і один. Живіть наповну, без пересторог, в речах звичайних розпізнайте диво, яке для вас послав із неба Бог, щоб ви нарешті почувалися щасливо.
Ой, ти чого тут? Ти хто?
Я Янгол. Мені потрібно знайти людину, для якої я виконую три найзаповітніші бажання.
Будь-які?
Які завгодно.
А навіщо?
Так необхідно.
А мої зможеш?
Зможу.
Навіть самі незвичні?
Усі, які забажаєш.
З якого дива? Якісь дивні послуги.
Які послуги?
Та це й бажання ці твої.
Це не мої бажання, а твої бажання. Я їх здійсню.
Тобі це навіщо? Яка тобі вигода?
Янголи не шукають вигоду.
Не може такого бути. Побрехеньки якісь, а грець з тобою.
Танцюєм та співаєм, гроші на З С У збираєм.
Гей, десь там, де чорні води, сів коня козак молодий, бачить молода дівчина, і козак молодий. Гей, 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 соколи, оминай та дзвін, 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 дзвіночок степовий. Гей, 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 соколи, оминай та соколи, дзвін, дзвіночок, і степовий.
Е, хлопці, це моє місце, зараз товар підвезуть. Оговтатишся, за місце сплатив, щоб торгувати.
Навіщо? Янголи не торгують. Я янгол.
А я Антоніна Лук'янівна, будьмо знайомі. Так якщо не торгуєш, то чого стовбичиш тут з самого рання?
Я янгол. Мені потрібно знайти людину, для якої я виконую три найзаповітніші бажання.
Оце прибріхуєш, бач, як товар втюхав. Йди до мене в помічники торгувати.
Це неможливо. Я янгол. Антоніно Лук'янівна, які ваші три бажання? Я їх здійсню.
Ти знов за побрехеньки? От невгамовне базікало, дорослу жінку дурить, геть сором втратив. Вже ж не малеча крила начепив, наче на маскарад зібрався. А чорт з тобою, чуть фуру з товаром не прогавила. Е, Петрович, стій, гальмуй, пришелепкувати.
Що? Янгол чи що?
Янгол.
Опачки, а що такий сумний?
Бо мені треба створити диво, виконати три бажання.
А.
Ти маєш бажання?
Ні, а.
Зовсім ніяких.
Оце щас? Ну ти даєш. Ні, а.
А потім, потім з'являться.
Ну ти придумав, коли?
Потім після.
Потім, ну ти розігнався, мені звідки знати?
А хто ж повинен знати про твої бажання, крім тебе?
Ой, янгол! Крильця! Янгол, янгол, а бажання виконуєш?
Виконую, виконую, цілих три виконую.
Ох, як гарно! А я йду та міркую, добре б янгола зустріти, а тут ти власною персоною. Ото пощастило.
Ну, бажай, бажай скоріш.
Ой, я бажаю, я бажаю. А якщо помилися, перезагадати можна?
Вже ні.
Ох, як погано, помилитися може кожен.
Ну, загадуй, загадуй скоріш.
Ой, я бажаю, я бажаю. Я не знаю. А порадитися можна.
З ким?
З тобою.
Ні, це заборонено. Я лише виконавець.
О, як погано. З ким би мені порадитися? А з нею дозволиш?
Так, можеш спробувати.
Го! А що ж ти мені порадиш, а? Підскажи, що ж мені
Чого ви всі до мене причепились? Відчепіться, зараз поліцію викличу!
Бач, яка не дура, стій, стій, не підскажи.
Мама!
Доню, не зараз запізнимося.
Мамуню, диви, яка пташка!
Доню, не зараз запізнимося, на автобус запізнюємося.
Ти хто, пташка?
Ні, я не пташка. Я янгол, який здійснює бажання, які захочеш.
А чому ти такий сумний?
Бо всім байдуже, ніхто не має бажання. Всі втратили віру в дива. Янголи вже не потрібні.
Потрібні, потрібні, ще як потрібні, в мене є бажання.
Отже, бажай, бажай скоріш!
Янгол, я так хочу, щоб всі люди вірили у дива. Злітай, Янгол, і нехай, і нехай, і нехай трапляється диво з тим, хто в нього вірить. Злітай до неба, а я ж казала, що пташка. Мале.
Слова, і коли я доросла була, і коли мала,
Майбутнім я не припиню вірити у дива.
найдумки формують ці дивні слова, і коли я доросла була, і коли мала, я б не змогла Без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорозі в голові.
Що вірити, вірити не припиняй я. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало море, хоче озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя надія, я завжди для тебе буду наївна, ти немов мої сни.
Ти моя віра, ти моя правда, ти все, що я хотіла почути колись у дитинстві, колись була малою, тепер я пишаюсь тобою.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.